Всім привіт! В коментарях до наших попередніх відео про їжу люди нам писали про те, що в Америці, мабуть, важко знайти здорову їжу, і тут все дуже
Шкідливе.
шкідливе. І сьогодні ми вирішили зняти продовження до тих відео, але саме покажемо вам органічну та здорову їжу, а також спробуємо купити продукти для того, щоб приготувати те, що ми б готували в Україні.
Наприклад, борщ.
Приклад борщ, тож погнали, коротше.
Тут важко знайти кріп. Він є завжди тільки в цьому магазині. Дивіться, який пучочок великий. Ми декілька разів варили борщ з різних буряків, і ми зрозуміли, що з organic буряків набагато кращий і красивіший <laughs> борщ виходить.
Так.
Ну і по смаку, і по кольору він прям дуже гарний. Огірочки беремо. Як бачите, все organic. А ви казали, немає organic. Да? А тут все organic.
Це лише органік.
Наша остання зупинка на сьогодні – це магазин, який прямо у нас <laughs> біля дому, але в який ми дуже рідко ходимо. Вже все купили, тому тут ми, мабуть, просто покажемо, що є в асортименті. Квіточки. Я так розумію, що тут всі овочі та фрукти organic, да?
А?
Всі овочі та фрукти organic тут, в цьому магазині.
Так.
Ось такі є штучки якісь. Кавунчики.
На ці гроші можна купити 4 ананаси. Але якщо у вас нема можливості їх почистити, можна прийти отак просто.
Угу. На закрутку огірочків, помідорчиків. Різних горішків, сухофруктів. Все, що хочете.
І цікавенька штука, можна прям самому зробити арахісову пасту.
Там це багато.
Ми в наших якомусь минулому відео показували, як ми тут її брали. Лавровий листочок.
Ова.
Прикольно. Давай візьмемо. Цікаво дуже.
Це просто сушений пармезан.
Також organic чіпси.
Але тут є і звичайні. Ти можеш купити Lay's, можеш купити колу.
Але в більшості в цьому магазині таке все organic. <laughs>
Отаке.
На кожному ціннику. Як мінімум вони пишуть, що воно <laughs> organic.
Лишилося ще розібрати, що це organic означає.
І чому відразу, якщо напис organic, то відразу до ціни плюс 30 чи 50%.
Так. Що має бути в продукті, або чого не має не бути в продукті, щоб він кваліфікувався як organic. Оце цікаво.
Угу. Так, у нас хліб далі. Звичайно ж, organic. <laughs> А як же?
Такого поїв би зараз. Інжирний торт. Це тупо інжир, диви.
Угу. Да, реально. Прикольно. Також тут можна взяти прям поїсти собі щось. Взяти в тарілочку, покласти і поїсти.
Hungarian muffin.
Мило. Ось це мило можна собі відрізати. І зараз, да, ось такою штучкою собі відрізати кусочок. Дуже прикольно. І тут є різні, як це, локальні місцеві вироби, чи як це назвати?
Ну да.
Типу, якісь ще такі штучки. Якісь ось такі штучки.
Це просто Попереднє наше відео ми знімали у середу, а сьогодні вже субота, як бачите, я навіть підстригся. А продовжуємо ми сьогодні, тому що ми приїхали на Farmers Market, як бачите, позаду нас. Він щотижня тут поряд з нами, і ще є декілька в місті, але вони лише по суботах. Тож ходімо, подивимося, що там.
І вони працюють з кінця травня, мабуть, до середини вересня.
Так, середини жовтня.
А, жовтня.
Так, тож, коротше, підемо подивимося, що тут продають сьогодні.
Яку здорову їжу ми можемо тут знайти? Прикольно.
Це прикольно, реально. А оці теж.
Але ми прийшли шукати їжу.
Ага, це якась гра.
О, дивись, дивись.
А, де? Ага, диви.
Столики.
Це гра, типу, отак треба, отак, типу, сюди попадати.
Прикольно.
Hi, you guys want to sample some sausage, some gator? All right. Here's our gator right there. And we ship them all of our sausages from Louisiana.
Чи я в Америці взагалі абрикоси ще їв, чи ні? Я дуже любив, у нас у місті прямо біля дому росли завжди. І ми зі школи ходили і їли абрикоси. І зелені, і, ну, зазвичай ми їх з'їдали, поки вони зелені, то.
<laughs> Ясно.
<laughs>
І помідорчики ось такі гарненькі. В магазині таких не купиш взагалі. Оці помідори, вони хоча б мають смак помідорів.
Як бачите, машина в нас ще брудна з нашої поїздки на ферму. Якщо ви ще не бачили це відео, подивіться.
Ми придбали трохи абрикосів, трохи томатів. Взагалі, фермерський ринок — це не лише ринок овочів та фруктів, як може здаватися. Звичайно, тут є багато їх і є багато локальних, але тут є ще і різні вироби, наприклад, і дерев'яні іграшки, або люди продають їжу, ковбаски з алігатора, як вам таке? <laughs> Люди роблять масаж, а також я так розумію, деякі дрібні бізнеси тут пропонують свої послуги. Тож дуже цікаво, дуже прикольно, багато чого є. І в Америці можна знайти, як бачите, здорову їжу, можна знайти їжу, яка прямо з поля вчора зірвана. Тож нам в коментарях просто писали, що це важко, а насправді це не важко. Повертаємось до огляду того, що ми придбали в середу. Знову ми набрали купу всього, що наш возик нам знадобився для цього. Коротше, я швиденько покажу, що ми купили сьогодні. Так, це розпаковка.
Розпаковка.
Буду тут одразу підставлю ціни. Цукерочки дружина хотіла.
Да, це не органіка. <laughs>
Сирочок. Це просто така сама ж весела корівка, як ви купите в Україні. Так, перець у нас закінчився. Це organic.
Органіко.
Це якісь кокосові трубочки ми вже купували, нам дуже сподобалось. Помідорчики. До речі, на них не написано, що вони organic, але
Але помідорчики.
помідорчики.
Будуть organic.
Краще, ніж бульйон. Ми минулого разу, мабуть, його ж купували. Коротше, ми коли переїхали в Америку, лише всі наші знайомі, хто тут живе, кожен щонайменше двічі сказав: ой, це так, вам обов'язково це потрібно купити. Коротше, це як концентрат бульйону. Ми часто використовуємо. Сьогодні купили з яловичини.
Я, наприклад, не люблю, коли в супах плавають шматочки м'яса, тому мені більше подобається зробити такий бульйон.
Organic огірки. І organic шпінат. Йогурт. Нам потрібен був йогурт, і ще він був за знижкою 20 штук за 10 доларів 89 центів. Цей йогурт смачний. То ми не змогли пройти повз. Ось так. І водичка. Так, це вже був інший магазин. Тут діставати не буду, там бурячки, дві штуки.
Угу.
Теж organic. Тут теж діставати не буду, але тут те, що ми купували, капуста. Ой, кріп так пахне. І редиска. Це був другий магазин. Тепер третій магазин. Сир Брі, Президент. Все як... До речі, я не знаю, чи в Україні саме Брі Президент продають чи ні, але Президент в Україні продають. Так. Так. Ой!
Кабачки. 1, 2, 3. Це ми будемо робити оладки. Далі вершки.
Це буде десерт з лимонів.
Далі. Так.
Смет до борщу.
Сметана. Чеки. Це просто ковбаска. Це якийсь гострий майонез. Ну, соус, який як майонез, суміш з гострим соусом. Коротше, це просто томатна паста. І ще одна. Яйки. 18 штук. Сіль. Чай.
Зайвим не буде ніколи.
А? Банани. Так, чай зайвим не буде. Мені тільки зараз дійшло, що ти сказав. Ще варена ковбаса. Що це ти за макарони такі взяла?
Знаю, мені просто вони сподобались.
Це як бісер якийсь.
Мені вони просто сподобались на вигляд.
Так, а це ми будемо робити пампушки. Ми не знайшли нічого іншого схожого, будемо робити пампушки з часником.
Або пампушки.
Або пампушки. Так, і тут іще. Як бачите, ми використовуємо свої сумки багаторазові, жодних пакетів.
Так.
Пакети довелося тут взяти, але ми взяли паперові. Трохи лимончиків.
І пластівці.
І пластівці. Так, ці з мигдалем. Коротше, отак ми сьогодні скупились.
Ну, нам надовго цього вистачить, насправді.
Так, як бачите, у нас дещо було вдома, але не дуже багато, там картопля у нас трохи є. Так, тут точно напишу суму, але приблизно це все вийшло десь, я думаю, доларів до 200, може 170. Ось так от. Якщо ви ще не бачили наше попереднє відео, подивіться, ось тут ми знімали його на початку цього року, про те, як ми, що ми їмо, що ми купуємо. Деякі речі, до речі, у нас <laughs> досі є, сир Філадельфія досі є. Також ми знімали цікаве відео, людям сподобалось про американські фастфуди, теж подивіться, якщо ще не бачили. І взагалі, підпишіться на цей канал, подивіться решту відео, у нас є дуже багато цікавих відео про наше життя в Америці, взагалі про нас, про подорожі. І ми намагаємося повернутися після невеличкої перерви, коли ми перестали знімати і викладати відео, тому будемо намагатися викладати відео частіше. Також подивіться попереднє відео або передпопереднє відео, як ми були на фермі і збирали ягоди самостійно. Дякуємо за перегляд. До побачення!